З'явилося досить тривожне повідомлення. Власне, ось і воно.
Первый захваченный «Leopard два опять в Артемовске. Наши были в шоке от увиденного, но через сто метров эта шестидесятитонная махина полностью увязла в грязи. Штурмовая группа наших бойцов смогла быстро сориентироваться и умелым маневром захватили вражеский танк вместе с экипажем.
За допомогою простого пошуку в Google можна визначити, що це фото взято з нідерландського сайту. І хоч фейк примітивний та наратив очевидний. Таким чином ворог намагається вбити в нас віру в перемогу. Нібито натякаючи, що танки неякісні, в болоті грузнуть і їх рашисти будуть лускати як зернята. Та це обов'язково перевірять на практиці наші збройні сили. І щось мені здається, що такі наративи стануть російським писакам поперек горла. Та це незабаром. А наразі констатую, ця новина абсолютний фейк.